Для даної задачі ми накреслили ще й діагоналі ромба, які перетинаються в точці О, і ця точка – це центр вписаного в ромб кола. За даними умови задачі, ми можемо сказати, що відрізок АК у нас дорівнює 7 см, КМ 9. Ми маємо знайти відрізок АД, тобто довжину сторони нашого ромба. Як це можна зробити? Якщо я з точки О проведу радіус в точку дотику ОМ, то цей відрізок перпендикулярний до АД. Тоді далі, якщо розглянути трикутник КБД, прямокутний трикутник КБД, і ОМ також перпендикуляр до АД, тому ОМ і БК паралельні. А БО дорівнює ОД, тому що діагоналі в точці перетину діляться навпіл. Тому точка О середина БД, ОМ паралельно до БК, а це означає, що ОМ середня лінія трикутника БКД. Тобто точка М середина КД. А отже, відрізок МД також буде дорівнювати 9 см. Тому сторона АД буде дорівнювати 7, додати 9 і ще раз додати 9. 25 см відрізок АД. Відповідь Д. Далі ми маємо знайти БК. БК – це висота ромба. Сторона ромба 25 см, тому АБ також 25 см. Сторони ромба рівні. І з прямокутного трикутника АБК ми знайдемо його катет БК. Отже, БК в квадраті катет. Від квадрата гіпотенузи ми віднімаємо квадрат іншого катету. Тому, щоб знайти БК, ми знайдемо корінь квадратний, АБ у нас 25 і далі АК 7. Для того, щоб обчислити значення даного виразу, підкореневий вираз розкладемо на множники за формулою різниці квадратів. Тобто в перших дужках буде, наприклад, 25 мінус 7, а в других 25 додати 7.
Отже, це буде корінь квадратний. 25 відняти 7 – 18, 25 додати 7 – 32. Розкладемо дані множники ще раз на множники. 18 – це 2 на 9, 32 – це 2 на 16. Тому ми винесемо з-під кореня 2, 3 і 4. 24 см це БК. Відповідь Г. Ну і далі потрібно ще знайти ОМ. Ми знаємо, що ОМ – це середня лінія трикутника КБД, тому ОМ дорівнює половині БК. Варто запам'ятати, що радіус вписаного в ромб кола дорівнює половині його висоти. Отже, так як БК у нас 12, то ОМ буде БК у нас 24 см, то ОМ буде дорівнювати 12 см. Це відповідь А. Ми маємо прямокутник АБЦД. Так як БЦ дорівнює 12, то протилежна сторона АД також буде дорівнювати 12 см. Далі, якщо подивитися на ті сектори, про які йде мова, то в нижнього сектора А центр. Відповідно, АД, АК, АМ – це радіуси, які кожен з них дорівнює 12. І зверху також сектор С центр, СБ радіус, СМ радіус, СЛ радіус, кожен з них також дорівнює 12. Тому, напевне, досить легко знаходиться довжина діагоналі АС, те, що нам потрібно в третьому пункті. Так як у нас кожен з радіусів дорівнює 12, АМ 12, СМ 12, то АС буде дорівнювати 24 см, і це відповідь А, в третьому А. Далі в першому пункті нам потрібно знайти довжину АН. Як можна знайти довжину АН? Можна знайти з прямокутного трикутника АМН. В цьому прямокутному трикутнику НМ можна знайти з іншого прямокутного трикутника, з трикутника АБЦ, НМ в ньому середня лінія. Чому? Тому що точка М – це середина АС, і МН перпендикуляр до АБ, і СБ перпендикуляр до АБ, тому між собою вони паралельні. Отже, МЛ – середня лінія цього трикутника, і НМ відрізок буде дорівнювати 6, половині від БЦ.
І тоді далі можна шукати АН за теоремою Піфагора. Отже, АН – це катет, тому АН в квадраті дорівнює АМ у квадраті мінус МЛ в квадраті. А це буде АМ у нас 12 у квадраті мінус 6 у квадраті. Отже, 144 відняти 36 – 108. Тому АН буде дорівнювати корінь із 108, а 108 ми розкладемо як 36 помножити на 3. І отже, це буде 6 коренів з 3 см. АН дорівнює 6 коренів з 3 см, це відповідь Г. Ну, а далі АБ, щоб знайти, то ми знову ж таки згадаємо, що N – це середина АБ. А отже, АБ вдвічі більше і буде дорівнювати 12 коренів з 3, тобто це варіант відповіді В. Зверніть увагу, що ми могли б і по-іншому розв'язувати цю задачу, тому що якщо у нас, наприклад, АС 24, а БЦ 12, катет два рази менше за гіпотенузу, це означає, що катет лежить напроти кута 30 градусів. Тобто кут БАЦ, от він цей кут, дорівнює 30 градусів. І цей факт можна використовувати далі. Наприклад, уже АН шукати, використовуючи оцей кут 30 градусів, АН – це прилеглий катет, АМ – гіпотенуза. Ми могли б написати, що косинус 30 градусів – це відношення прилеглого катета АН до гіпотенузи АМ. І звідси знайти АН. Звісно, результат був би той же.